Добрий, день. Добрий день. день. Мене звати Кріс, я трохи розмовляю українською. Але зараз я продовжу свою доповідь англійською. Дякую, Крісе. Дуже дякую вам за вступне слово. Я також з штату Колорадо. Мені надзвичайно приємно бути тут із вами. І за підтримку американського дому я також дуже радий і перекладачам дуже дякую. Бо інакше, як би ми з вами спілкувалися, нам дуже сподобався Київ. Ми тут провели кілька днів, і ми дуже вражені кожним, кожної миття перебування тут. Дуже дуже дякую вам, що прийшли, і за можливість виступити перед вами. Тож я. Буду досить коротко говорити. У нас брак часу. Будемо говорити про незалежність і інклюзивну політику у Колорадо. Важливо знати і чому ми починаємо з саме цього. Ми тут лише кілька днів тому приїхали. І можливо, освітлювати ці питання. Я міг вже був міг би років 30, бо інформації настільки велико. Але ми будемо намагатися розповісти нам вам як обога, більше. А Ми вам розкажемо про певні конкретні техніки, про робочі моменти. І я трохи згоди розповім вам про цю конкретику, але почнемо із загальної картини. Ми не завжди маємо знати відповіді на всі конкретні ваші запитання щодо конкретної ситуації. Справа в тому, що у нас є кілька основних принципів, які ми завжди виконуємо в нашій організації, і їх можна адаптувати і пристосувати до будь-якої, навіть найчудернецької ситуації, в яку ви можете потрапити. Тож головна ідея мого сьогоднішнього виступу, яку я б хотів, щоб ви запам'ятали, це власне в тому, коли ми говоримо про самостійність і незалежність і в Колорадо, і загалом у всьому світі, Легко поглянути на людину з інвалідністю, яка виглядає інакше ніж я, або щось робить не так, як я, і легко. Бачити і ділити нас, відділити нас від їх, але також але і також легко забути про те, що усі ми відрізняємося. власне А я у мене є дуже сувора ступінь інвалідності, так би мовити, бо я погано бачу і багато людей мають поганий зір. Є певні засоби, які допомагають мені в моєму побутовому житті, для того, щоб я міг робити все, що хочу. І не така вже велика різниця між окулярами і всіми навичками, про які ми будемо говорити сьогодні, і відповідними приладами для інвалідів. Легко поглянути на людину і сказати: ой, тобі це не під силу або ти не можеш. Я хочу поговорити про цей світогляд, коли до нас приходять клієнти або взагалі будь-яка людина. ми не розглядаємо те, що вони не можуть робити. Ми маємо зосередити нашу увагу на тому, чому ти не можеш це зробити. що це заважає щось тобі в твоєму оточенні. Скажімо, я вчора гарно повечеряв у кафе на Оболоні, і я був сам, але мені потрібно було витратити кілька років, щоб самому навчитися вечеряти і для того, щоб користуватися виделкою і ножем, і ложкою, тому що борщ інакше просто неможливо з'їсти. Але мені було потрібно потрібен довгий час, щоб цього навчитися. Я знаю багато людей, яким розмоверські у яких проблеми з моторикою і з дрібною моторикою. Тож, можливо, ми можемо створити таку спеціальну ложку, яку буде легше хапати, ми піклувальники, родина, друзі. Громада загалом, бо ми ж не ізольовані, ми не самі по собі. А саме у цьому лежить шлях до процвітання. Тож відповідальність лежить на нас. Нам потрібно шукати нових ідей, нових творчих підходів для того, щоб зруйнувати усі ці перешкоди. Отже, відповідальність лежить не тільки на вас, на тих, хто щось може зробити, але на усіх нас. Бо ми вже знайшли способи, як зробити можливим для вас те, що раніше ви не могли. Одинадцять років тому я зустрівся із джентльменом, у якого був церебральний параліч у дуже тяжкій формі. Цей діагноз власне означає що йому дуже важко управляти своїми м'язами, він не може ходити, він не може говорити, він не може говорити, і його розуміють лише люди, які добре його знають, а всі інші не зможуть його зрозуміти. Зараз йому близько 50 років. Близько семи років тому ми спеціальне пристосування для нього зробили пристосування для а, спілкування. Можливо, ви знаєте фізика Стівена Гокінгу. У нього є така спеціальна скринька, яку він використовує, щоб спілкуватися з іншими, і у нього є спеціальний візок із мотором, щоб він який він контролює за допомогою рухів своєї голови. Ця людина дуже зраділа. А потім ми об'єднались з людьми в Колорадо, і вони хотіли взяти його на роботу. Зараз він найщасливіша людина, яку я коли коли небудь бачив. Вони сказали, ми хочемо взяти його на роботу. Для того, що він сидів у ресторані, пив пиво і спілкувався з людьми. І це справжня, це справжня робота. Я працював на такій роботі, але зараз я не знаю більш нікого, хто отримує гроші за те, що він сидить, п'є пиво і спілкується із іншими гостями. Якщо ви знаєте другу таку роботу, розкажіть мені. Тобто, за допомогою своїх технологій для спілкування зараз він записує і фіксує ус, усе майно цієї компанії. Йому 55, і зараз вперше в житті він отримує заплатню більше того. Він справді заробив ці гроші і зараз йде додому до своєї жінки. Він, до речі, оженився п'ять років тому. Він повертається додому, до жінки, і розповідає про те, як йому було на роботі, а вона розповідає про, про свій робочий день і у неї також тяжка форма інвалідності. Вона також у візку. І обидві ці людини йдуть додому, потім. Дивляться серіали після роботи. І все це завдяки підходу, завдяки підходу не тому, чого ти не можеш робити, але завдяки підходу я придумав, як зробити можливим тобі робити тете й тете. Тож ми вам будемо вам розповідати багато інформації, матеріалу і конкретні. Але загалом ми, громада, можемо змінити наш світогляд і погляд на інвалідність і на проблеми, з якими стикаються наші знайомі в наших містах. Це буде справді дуже великий перший крок. Зараз передаю слово вам Крісе. Uh, і ми виникнемо відео. This, дякую, Крісе. Yes. Дякую you're за ваш виступ. <coughs> Зараз у нас скоро буде so перерва. Тож одразу після перерви ми подивимося can. коротеньке can відео. Can. Uh, ми It's називаємо те, thing. що ми називаємо It's самопросування. Це інваліди, коли починають вони починають виступа виступати і казати I Ні, мені потрібно більше, I більше I я обираю для себе більше. Це дуже тішить. Ми у нас буде багато конкретики, у нас буде багато запитань від вас. Це унікальний матеріал. Навіть у США ми унікальна організація. І я дуже пишаємося цим, тому що ми використовуємо творчий підхід, ми бачимо можливість освіти, і кожна людина має здатність спілкуватися унікально. І обирати, і коли люди справді починають обирати, то їх послуг буде увесь світ.